Добрий день всім, хто дивиться. Знаходимося в нашому саду грушевому. Це ноябрьська дев'ятнадцятого року осінньої посадки. Так виглядає на сьогоднішній, на сьогоднішній день. У нас початок квітня. Так виглядають бутони. Минулого року добре попрацювали препаратами компанії Агрітема, попрацювали гіберелінами. І як результат в цьому році маємо теж хорошу закладку. І буде, мабуть, хороший врожай. Навіть в цьому році вперше прийдеться проріджувати, проріджувати зав'язь. Трошки забагато навіть. <clears throat> Це вже сад після обрізки. Вже зробили обрізку. Зараз будемо готувати пристовбурову зону під внесення грунтового гербіциду. Бекано будемо вносити. Це ось в цьому році встановлюємо плодові столи для того, щоб нижній ярус гілок положити на цей стіл і таким чином розкрити середню частину дерева і на, в зоні стола загрузити більше врожаю. Це дасть можливість більше загрузити врожай. Заодно побачимо, кажуть, що можна до тридцяти відсотків збільшити врожай. Тільки за рахунок оцих плодових столів. Будемо бачити. Це, коротше, це називається робимо е, з тим, що маємо, тому що хочемо внести бекано і треба трохи якби збільшити відсоток е, ґрунту, щоб візуально ґрунту було більше, ніж листя і десь залишків сухих бур'янів.
Щоб було куди препарат нанести.
Да, щоб, щоб був контакт. Там на днях показує дощ, то якраз буде то, що треба зараз попасти. І бекано попаде на ґрунт, да, і буде хорошо тримати, і навіть не страшно, що під ґрунтом е, десь присипали трохи бур'яном, нічого страшного, воно вже якщо буде тримати, то воно вже, е, якщо ще дождем його приб'є, піде реактивація цього гербіциду, воно буде ще краще.
Діма, скільки ви тут вже років бекано використовуєте?
Е, тут буде другий рік, а там далі ми підемо, то це вже буде третій рік. Бо там ми пробний один запустили.
Одного разу достатньо, щоб на весь сезон не було бур'яну, да?
Ну, один раз, да, ми один раз давали, і далі, ну, не було бур'янів. Ми там трохи десикантом підпалювали багаторічники, які виростали. І все.
То супер, весь сезон розгружений вже, не треба думати за гербіциди.
Да, там далі, тут, тут, тут такого немає. Там далі то прям класно, бо там геть все мохом покрите. Е, така чорна земля, і де-не-де там чуть-чуть. Хоча тут теж я не сказав би, що так.
А тут нагрузка слабша, а тут було сильніше, да?
Це ми зайшли, тут ділянка Яблунівської, да, і вона чуть-чуть слабша.
Ага.
Якби на, ц...
Є нагрузка, але слабша.
на цей розмір дерева, то це невелика нагрузка. Улюблена клапа є, всажена трохи разом з Яблунівською.
Ні, ну тут є дерева, ну і перегружені доволі таки сильно.
Ну, в будь-якому випадку, якщо будемо проріджувати, то будемо проріджувати все. Всеньку цю клітку будемо заходити на ноябрьську. Е, ми багато залишили тут однорічки.
Угу.
Отак прям, де загружена отак однорічка, де з квіткою, оце ми позалишали. Отакі ось до... різали прям на одну квіткову бруньку.
Угу, угу. Щоб відтягнула гілку і заклала.
Да. І так і залишали. Тут, виходить, ну, коротше, ці, цей садок тоді трошки пострадав, але бачу, хорошо, відновився то, що треба. Я думаю, що в цьому році буде все добре.
Да, закладка непогана, хороша.
Да. Так само тут, тут вже столи. Ось, наприклад, да, виростили з пенька гілочки, зразу хоп, їх в стіл заправили. Мені, мені подобається. Надіюсь, що не, не буде більш цей проявлятися вже гербіцид.
Да, ну там зазвичай пару років воно ще може показувати, через два роки зазвичай там вже все відновлюється.
Це в нас Алесіа. Да. Тут ще обрізки не було. Тут навіть ще підв'язки не було, бо підв'язка зараз в тій стороні, зараз там можна буде побачити. Бо ми спочатку підв'язуємо, а потім обрізаємо. Верхи, он, ну, верхи вже підв'язали, це тоді ще з платформи. Цікаво, от вона реагує на отакі, це минулі роки. Нагнули гілку, да, причепили, і от вона класно реагує на отакими коротенькими пагонами.
Угу.
Ноябрьська, наприклад, часто таке закидає дуже довгими, а тут такими чуть слабшими. Получається, що ми зараз тут виріжемо таке, що там дуже довге. На цьому дереві е, е, треба буде чуть берегти квітки, бо дерево слабо росло, то ми, ну, точку росту продовження, а то все, все залишимо.
Угу.
Тут так само зріжемо, там нам потрібні будуть гілки. Тут нам треба гілка, ми її чуть-чуть вріжемо, тут нам треба гілка, цю ми забираємо. Забираємо, навіть якщо вона така загружена, все рівно забираємо, бо вона нам перекриває, забагато перекриває.
Оголяє центр.
Да. Тут нам треба, щоб росло щось. Тут нам в зоні стола треба ріст, то ми зробимо гілку.
Верх отой так і можемо залишати, як є. Дерево ще не набрало повну висоту, це, це не сильне дерево, це слабке. <clears throat> Це ось до нас минулого року ще не докинули рядів проволоки і обламало трохи верхи. Тут, тут чуть-чуть є таких проблемних місць. Але отак і залишаємо. Цю гілочку так і залишаємо. Вона, вона вроді як вертикальна, але вона слабка. Вона не сильна. Бо, наприклад, отакі, то вже буде, будуть підв'язувати, да, їх будуть підв'язувати.
Підгинати будеш.
Зачіпати за, за, получається, за шпалеру, підв'язувати, а обрізчики вже потім її трохи прирізають. Такі ми теж підв'язуємо, так в сторону відводимо і підв'язуємо. Так, що де загущує, то забираємо. Тут ми просто оставимо. Ну, отак і залишимо. Коротше, для, для одного року, да, повинен, повинен, вона не должна сильно просто вирости.
Ну, буде стіл, ну воно відігне, да, там плод буде, то зав'яжеться.
Тут ось можемо зробити такий невеличкий перевод і собі отут, бо нам оці гілки треба. Бо зараз ми дійдемо сюди столами. І тут просто точки росту для того, щоб було на наступний рік обрізчикам більш понятніше різати по однорічній деревині.
Заклала по центральному.
Да. Отак тут можемо зрізати трохи. Отакі ми заберемо повністю на заміну. Бо нам в цьому місці треба така чуть-чуть слабша гілочка, щоб в цю сторону росла. А вона, виходить, ця сильна і прям повністю дублює попід стовбур. Її довжини не вистачає, щоб підв'язати в сторону. І на заміну. Це нормально теж буде. Тут нам треба, щоб вони росли трохи, то ми їх прирізуємо чуть-чуть. І от тут трохи є загрузки. Це, звісно, такі слабкі квіткові бруньки оці. Тут
Для цих гілок то тут загрузка хороша.
навіть більше тут в верхній частині врожаю, то це й навіть хорошо. <clears throat> Там завжди брунька сильніша і якісніша.
Це тільки, по суті, другий рік, коли буде якийсь врожай, правильно?
Ну да, да.
То тут сильно врожаю не треба.
Пер, получається, минулого року ми е, зібрали шість тонн з гектара тут. Це так, якщо ну, всю цю площу пересчитати, бо там були клітки, де менший був врожай. От такі дерева з сильнішою закладкою ріжемо чуть сильніше. Можемо, тут можемо собі дозволити там вирізати більше гілок. От, наприклад, отут ми зрізали квіткові, бо нам тут гілки треба. Нам нема тут сенсу їх. Нам тут потрібні гілки, то ми їх і відрізаємо трохи більше. От тут нам теж треба гілка. Тут є ось брунька і треба, щоб була у нас гілка в цьому місці. А це все нам теж треба, щоб росло. Нам треба ж на наступний рік так само з чимось працювати.
В <clears throat> неї, якщо, наприклад, не прирізати е, оті крайні гілки, то дуже часто <clears throat> буває таке, що вона просто в кінці викидає якби плодовий списик, в кінці з квіткою і навіть немає потім, ну, на що обрізати. І гілка така собі затухає в рості. <clears throat> Оце ось, ось минулого року зробили неправильно.
Краще нагрузка.
Врізали, ну, получається, півгілки врізали, ні підв'язали, нічого не зробили. Якби вона однорічкою запустили її в шпалеру, підв'язали, вона би покрилася, да, то, що треба.
Ярус хороший був би.
А зараз, виходить, оце, що зробили, тепер виходить, нам треба виправити помилку минулого року таким, тільки таким чином.
Да, отут брунька, вона пробудеться.
Да. Мусимо забрати оцей весь букет, вроді там з врожаєм, все. Але мусимо забрати. Якби дерево було слабке, то може б і оставили. От тут зробили коротший, і як результат, да, ми маємо на продовження росту, там врізаний. Можна навіть чуть коротше, бо це з платформи різали. Отут можна чуть, там є плодоношення. Оці так само нам треба. От, оце те, що я говорив навіть минулого року, і, і це все, що виросло. Минулого року врізали по однорічний пеньочок невеликий, і з нього все, що зробило, заклало бруньку.
Ну да, як, якщо б вона була стіл був би, то воно б нахилено було і тут би більше позакладало би.
Да.
Якраз то, що треба.
Да. Ну, стола немає, то нам, виходить, хоч чуть-чуть пробити тут якийсь ріст нам треба, бо воно повинно якось адекватніше рости. О. Навіть ось таким робимо прям переводом невеликим. Схема посадки три і п'ять на метр двадцять, і виходить, що м, треба, чим швидше треба закрити стіну оцю плодову. Тут ще дуже багато вільного простору є для гілок, для підв'язки, для цього всього. І мусимо робити, підв'язувати. Я думаю так, якщо ми зараз навіть понадпідв'язуємо багато, і ми за цей рік е, закриємо, зробимо плодову стіну, воно все зімкнеться, пагонами позакривається, загрузиться, завантажиться нормально врожаєм, то вже на наступний рік ми можемо такі дерева різати прямо як нам захочеться. Отак, де буде мішати, там будемо зрізати і вже не будемо там сильно переживати, що там піде якийсь дисбаланс між ростом і плодоношенням. Я думаю, що такого тут точно не буде. Скоро вже треба буде запускати полив. На початку березня внесли сюди сімдесят кілограмів на гектар е, аміачної селітри. Може, навіть і маловато трохи. Ну, зараз почнеться фертигація, то ми фертигацію наженемо це все. От зараз напротив, он, це вже буде і обрізана, і підв'язана вже клітка. Це та, що знаходиться трошки в ямці. І там е, проблеми з заморозками, тут було менше врожаю. В принципі, під бекано фон хоч трохи вже є. Оце ось вже, вже зроблені дерева. Ну, вже обрізано, вже все підготовлено, коротше.
Отут, де ми в яму спускаємося, то тут, да, ну якби нагрузка, тут навіть сильніший чуть ріст якийсь, сильніші пагони воно викидало. Коротше, тут ми, тут ми зараз навіть більше оставляємо чуть квіткової бруньки на випадок, якщо геть щось там повимерзає. Особливо так, як минулого року нижня частина вся вимерзне, то вверху хоча б буде врожай.
Знову буде, якщо.
І це, і це, до речі, оце однорічний прирост. Це він заклався квітковою брунькою. Цього року тут хочемо сітку протиградову білого кольору накрити.
Угу.
Десь, десь вона має приїхати до нас в травні місяці, ця сітка. То ми в травні місяці почнемо монтаж. Бо минулого року у нас був град, на початку липня був град, трохи спортив грушу. Вона, звісно, ця груша була тверда, її там не сильно, але десь, я знаю, можливо, там зо дві тони градобоя в нас було. <clears throat> Обідно, коли там гарна, гарна груша, за розміром все, а в неї градобоїни, вм'ятини ці, хоч і вони позатягувались, позаростали, але вони все одно деформують плід.
Невеликі цяточки, да?
Цей рядок, бачу, не обрізаний. А, от, до речі, якраз і хорошо, що не обрізаний. Оце ось спочатку йшли, підв'язували, і це підв'язували всі гілки, бо той, хто підв'язує, не має сікатора. І він підв'язував всі гілки, які е, можуть підлягати до підв'язки. А вже обрізчик потім собі йде і бачить, наприклад, ми бачимо тут гілка одна і друга, і обоє підв'язані. Для нас більш там перспективніша оця, вона більше знаходиться в зоні шпалери. Якби, наприклад, це і не було, оставили б цю. А так ми цю зробимо на заміну, а цю залишимо, хай грузиться собі. Ця ось у нас росте вроді би в міжряддя, але в кінці з квіткою ми її залишимо, бо вона на цій висоті нормально. Хай собі грузиться, там так само залишимо. Ну, тут вже вріжемо, бо вона зрізана з платформи була. Цю, тут задовга, отут сильна, вони різні ці гілки. Ця слабенька, хоч і навіть вертикальна, а ця сильна, ми її відріжемо по-любому. Ця там теж мішає. <clears throat> І так і нижче дивимося. Так і тут ось до теж. Дві гілки підв'язали, одна для нас більш цікава, одна менш цікава. Ми ось доможемо на плодову зрізати. Заодно вона і так вже буде рости нормально. А цю ми зріжемо на заміну. Може, з того пеньочка щось виросте більш, більш цікавіше.
І закладе там ближче до стовбуру.
Да. І тут оце така, така в нас обрізка. Е, на цій гілці нема взагалі врожаю, то ми мусимо хоча б щось оставити. Оце зріжемо, все, а тут залишимо. Так і хай буде. Чого? Бо ми її, скоріш за все, там наступний чи, чи позанаступний рік ми її заріжемо на заміну. Бо вона росте в міжряддя, а в нас буде стіл, і нам треба буде в зоні стола хороші гілки.
Бо тут щось вийде, теж не
Цього року вже вирізали, да, е, щось. Так само <clears throat> отут ось ми отримали з пенька ось до гілку. І вона, типу, вроді би хороша, якби тут нічого не було, вона посталася. Так ми її виріжемо на, ще раз на пеньок, тільки вже, вже на, от, по однорічній пеньочок буде. Він буде краще відбивати. Просто на продовження, хай остається ця вся загрузка. Тут, тут вже врізали. І отут у нас теж місце дозволяє. Оце все дозволяє. Зробимо, щоб воно вже було як з переводом там. І оставимо цю всю гілку. І на наступний рік у нас буде двохрічка загружена отут врожаєм, і трьохрічний буде теж з врожаєм. В цьому році немає, а на наступний рік буде. О, і все.
А які обробки були вже тут в садку?
Вносили мідь з олією. Перший раз ми дванадцятого лютого зловили хороший такий температурний режим, нормальний був, ну, скажімо так, було тоді тепло, щось там п'ятнадцять градусів було, два дні чи три дні підряд. Ми зайшли тоді проти медяниці і олією зробили, і міддю. Це було перший раз. І тридцятого березня ми ще зробили олія плюс мідь, ще додатково. Скоріш за все, на цьому тижні треба буде давати цинк-марганець, треба буде давати оцей препарат Агрітема Стімпюраа, так як можуть ще бути якісь заморозки. І таким чином, що, до речі, ще можуть бути заморозки. Якщо ми зараз це не дамо, то ну, є велика загроза, що ми ще й можемо багато потеряти квіток. А так ми зараз дамо цинк, марганець, пюрей, це в нас там водорості і амінокислоти. Да? То це у нас, виходить, буде такий якби енергетичний запас для квітки, щоб пережити ці коливання температурні, а вони будуть по-любому. А зараз це візьмемо яблунівські. Оце. Отак ми обрізаємо яблунівську.
Да, розложено по столах все. Підігнуто, яруса є. Ну, нагрузка тут дуже сильна.
До речі, да, як обрізали, блін, то ну, кажу, кажу так, якщо дерева не загружені, бережемо квітки. Якщо є загрузка, то ріжемо е, трохи більше. І тут е, були такі там, зараз може туди ми дійдемо, туди далі, то там буде, будуть пустіші. Бо були там прям такі ряди, що дивишся, дерево ріжеш. Ну от, наприклад, а ні, там ще верх підгружений сильно.
Я ж за що й кажу, що тут, ну, немає зовсім пустих дерев. Ну, тут прорідження однозначно нормування треба буде робити, якщо не будуть якихось кліматичних катаклізмів.
Медяниці поки не бачив.
Ну, ці обробки, хтось каже, що то не треба робити в лютому, коли вікна є, обробляти проти мідяниці. Ми завжди, коли обробляли, менша нагрузка була. І потім легше боротися, стартувати було.
Ну, я ж кажу, дванадцятого лютого тоді е, стільки було медяниці, що на одежу прям такого, одежа була покрита нею. А якщо врахувати навіть, що там одна листоблішка відкладе до двохсот яєць, то це буде конкретна нагрузка. А в них е, виживаємость дев'яносто відсотків. Що, є медяниця? Немає теж скільки, скільки хоч де-не-де, можливо, там можна буде десь побачити. Ну, навіть от скільки вже ходимо, вона навіть случайно не попалася. Минулого року у нас ще ж псевдомонас трошки був. Цей процес, ну, мені кажеться, що це <clears throat> дуже нужна річ взагалі. Дуже нужна річ. От ми ось допригнули гілку, да? Якби ми її не пригнули, вона б росла б десь під сорок п'ять і вона б була б сильно розположена до росту. А так от всенька покрита кільчатками. Ми тільки все, що зробили, прирізали її, щоб далі з нею працювати. Ти ж що тут цей? Ми в такій гілці, наприклад, на слідуючий рік ось до раз врізали і отримали заміну.
Угу. Нова закладка. Угу.
Так само ось тут, да? Наприклад, не треба нам ця вже. Врізали, на наступні роки тут заміну получили.
Циклічність робимо.
То це, ну, прекрасно, операція класно це працює. Мені кажеться, навіть і, е, можливо, якщо навіть порахувати, то, мабуть, і обрізку здешевлює. Зараз можна туди піти подивитися заодно, як бекано.
Шеблі.
Е, там два роки підряд вносився бекано. Ми тут навіть не обов'язково дев'яносто градусів гілку відгинати. Е, в даному випадку тут місце, місця повно в нас є, то ми буває навіть залишаємо тако прямо вверху, в сторону просто трохи відгинаємо. Під сорок п'ять відігнули гілку і отак і залишаємо її. На декілька років під загрузку врожаєм, а потім забрати її на заміну. Місце дозволяє, тут широка посадка. Мабуть, якщо б сьогодні я садив би Алесю цю, то я б, напевне, посадив би її чуть щільніше. Щось так порекомендували. Бельгійці. Ось, наприклад, оце ділянка, де бекано вносився двадцятого липня двадцять другого року. двадцятого липня двадцять другого року один раз. І потім вже в двадцять третьому році ще один раз. Тобто тут, виходить, два роки вже підряд, в цьому році буде третій рік е, бекано. Ось як виглядає.
Бекано, мабуть, є якась більш тривала дія, все-таки не, не така, ну, не на сезон на один, а все-таки на другий сезон теж є. Після дія, накопичення якесь і...
Ну, може бути. Ну, з двадцятого липня він повністю тут, ми ж після нього нічого не робили, бо немає, ну, нема сенсу заходити обробляти ґрунт, бо просто втратимо гербіцид. Ми з двадцятого липня двадцять другого року нічого більше не робили. Отак і залишили оцей ґрунт, так і залишили, так і він і остався. Тобто тут де навіть видно, а ну ми вже там потім в двадцять третьому році оце ми підсушували бур'яни. Для мене то це, наприклад, взагалі класно. Оцей ґрунт останній раз оброблявся в двадцять другому році. Ось цей.
Отак його культиватором, там, сапою ми тоді після посадки тут сапали. Це було в двадцять другому році останній раз. Сьогодні у нас вже двадцять четвертий рік, і він отак виглядає. Тобто всі, весь цей час бур'яни тримав. Ми нічим іншим не робили. Був десикант і був бекано. Тут ми заходили теж сюди з десикантом. Але сюди заходили трохи менше з десикантом, бо тут немає просто на що заходити.
Це дійсно вивільняє робочий час, трактори.
Да, так лучше цей час потратити ту саму підв'язку, яка безпосередньо напряму впливає на врожай. То набагато краще і вигідніше це зробити, чим гратися з бур'янами цими. Це ми зараз підготуємо, це все зробимо і теж внесемо, там якраз показує дощ на днях. Минулого року тут взагалі пусто було. Тут було через дерево, загрузка була через дерево.
Через дерево. А цього року взагалі повна.
Да, да.
Чому ще так вирівнялась? Тому що тут система живлення все-таки була хороша по фертигації, да? І вона дала от змогу деревині, та, що навіть була загружена, все одно загрузитися і цього року.
Да, тут на цю клітку двісті кілограмів калію в діючій речовині за сезон. На цих на три з половиною гектара, це на поливний модуль. Це виходить більше п'ятдесяти кілограм калія в діючій речовині ми дали сюди.
А урожайність звідки скільки була?
Тут була десять. Зараз будемо на цьому тижні на нашу грушу будемо вносити фоліастім цинк марганець разом з Стімпюраа ей ей. Цю фазу, в якій зараз знаходиться грушка, коли в нас вже бутон от-от розкриється, нам потрібен цинк для того, щоб для розвитку ауксинів і марганець для, для синтезу цитокінінів. І таким чином якби ми в цю фазу підсилюємо квітку, і вона якісніше проходить цвітіння, якісніше проходить запилення. Пізніше ми внесемо ще бор додатково. Перед цвітінням ми дамо інтрасел, так як в нас може бути проблеми з пониженням температур, стресами, то в цьому випадку нам інтрасел допоможе пройти оці стресові умови. Якщо це будуть пониження темпера-, понижені температури, то він допоможе. І так само ж може бути і підвищення температури, коли буде жара, і теж буде стрес під час цвітіння, так як в цвітіння рослина витрачає велику кількість енергії, то це нам буде необхідно. Таким чином наше цвітіння буде якісніше відбуватися. В цей період ми ще внесемо перлан, це гіберелінові кислоти разом з, з бензиладеніном. Що це нам дає? Перлан в даному випадку впливає на процес запліднення самої квітки. Таким чином, у нас, в нас швидше, да, от оця фаза самого запліднення проходить набагато швидше, пилок проростає швидше, йде швидше утворення зав'язі, і це сприяє тому, що плід, який вже утворився, він, в ньому не буде ніяких гнилів, хвороб, які можуть в цей момент попасти через квітку. Це ми, ми, ми це мусимо зараз зробити на цьому тижні, так як температури і розвиток іде так, що у нас все змінюється дуже швидко, то ці препарати обов'язково повинні бути. Стімпюрей – це комплекс амінокислот з водоростями. Це, можна сказати, наше таке перше добриво, яке для того, щоб, так як я перед цим казав, що квіт, під час цвітіння рослина витрачає величезну кількість енергії, це добриво якраз дає ту, то живлення, ті елементи, які в той момент найбільш необхідні. І все так само, воно все в комплексі буде разом працювати. Сюди ще додамо бор перед цвітінням невелику, невеликій кількості. І надіюсь, що таким чином ми нормально пройдемо цей етап. Наше завдання зараз, щоб якісно відцвіла груша, сформувала найбільше плодів, а вже потім у нас буде можливість або проріджувати, або не проріджувати. Нам потрібно якісне запліднення, щоб просто воно відбулося якісно, не зважаючи на погодні умови. Для цього ми будемо використовувати комплекс препаратів. Користуємося ними вже не один рік, це вже в цьому році ми вже другий рік використовуємо це. І результат ми бачимо. Минулий рік ми пройшли з заморозками і був, був результат. Ми використовували багато перлану минулого року. Це дало нам можливість сформувати зав'язь, яка була пошкоджена морозами, яка мала тріщини більше як два міліметри в глибину. Маленька зав'язь, така там, я знаю, п'ять міліметрів вже була тріснута в глибину на два міліметри, і завдяки там перлану, завдяки лалстімфіту ми разом робили багато обробок, і ця зав'язь набрала в розмірі, мається на увазі, затягнулася, розширилася, плід ще набрав в розмірі, і ми ще в кінці ми мали таких плодів на ноябрьські більше вісімсот кілограм товарної грушки, яка виглядала повністю в сітці. Вона була на вигляд взагалі не схожа на ноябрьську, повністю була в сітці, але вона була товарна, вона була смачна, гарна грушка. Це груша, яку ми, по, по суті, це вісімсот кілограм груші, ми би втратили, якби цього не зробили. Якби результат є, воно працює, треба робити. І я думаю, що буде все добре.